Які професії в IT будуть мати попит, кого хочуть бачити серед співробітників IT-компанії. І я хочу передати слово нашому гарному другу Євгену Катричу. Він є керівником компанії, харківської компанії WEBSPARK. Євгене, тобі слово. У нас таке мотивуюче, завершальне та що стосується загалом IT, які в тебе думки, бо в нас всі переживають, що буде перенасичення і працювати роботи нікому не буде. Що практики про це думають, говорять тощо. Передаю тобі слово.
Окей. Вітаю, друзі. Ну, дивіться, які професії майбутнього? Давайте поміркуємо, навіщо нам ця відповідь. Мабуть, ми би хотіли бути успішними і точно ми би не хотіли бути заміненими штучним інтелектом чи автоматизованими. Я закінчив ХНУРЕ в 2007 році, це десь 17 років тому, і комп'ютерних наук. І дивіться, розробники все ще серед нас. Нас там не автоматизували, нас не замінили. Тому що штучний інтелект – це не завжди про заміну. Часто це про доповнення чи навіть синергію людини та машини. Це класна можливість автоматизувати свою працю та покращити її. Якщо ви не хочете, щоб бути заміненими, то ваша праця, те, що ви робите, ваша робота повинна бути більш інтелектуальна та креативна, тобто творча. Тоді менш вірогідно, що це буде автоматизовано. Штучний інтелект – це дуже добре, але, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що до нас от в компанію WEBSPARK приходять кандидати, проходять на випробувальний термін, але є такі косячки, ну, наприклад, людина не вміє працювати з документами, там Microsoft Office Word, Excel чи аналоги Google Docs, Google Spreadsheets. І ви розумієте, якщо ви закінчите Харківський виш, то навіть якщо вас не будуть цього навчати, то ви будете робити курсові, дипломні, у вас буде все там класно з документами. А мені, наприклад, як роботодавцю, це ріже око, тому що про яку розробку йде мова, коли людина не може там зробити технічну документацію на дві сторінки, там все розвалюється і не по стандартам. SQL, наприклад. SQL – це ж не тільки про розробку, він потрібен, наприклад, і тестувальникам. І якщо людина світчер в IT, чи закінчила якісь курси в IT, то вона може цього і не знати. І дивіться, ви працюєте, вам потрібно щось підтягувати по вашим скілам. І паралельно вам ще потрібно вчити, наприклад, SQL. Це важко. А після університету, я впевнений, у вас це вже буде, якщо у вас технічна спеціальність.
Вирішувати задачі через код, тобто алгоритмічні задачі, це ж теж не тільки про розробників, тому що, дивіться, це знання алгоритмів, це дуже класно вправляє мозок, і це про якість вашого мислення. І тому, якщо ви закінчите харківський виш, то я впевнений, що це вас виділить на ринку праці серед тих кандидатів, які не закінчували виш, які там самоучки, наприклад, чи після курсів, чи світчери. А є ще така історія: на четвертому курсі університету я вже тоді працював, і у нас був чи предмет, чи серія лекцій, тоді Полунін нас читав, про патерни проєктування. Я думаю, навіщо мені це? Я вже працюю, в роботі я цього не використовую. Навіщо я марную час на це? І через 2 роки моєї роботи, коли я трішки підріс як розробник, я почав використовувати, ну, ми як компанія почали використовувати патерни розробки, і я тоді подумав, як класно, що я не прогулював лекції, що моїм колегам, які не вчилися в університеті, а там самоучки, наприклад, приходилось вчитись це з нуля, а я це все знав. Ну, тобто такий позитивний досвід. Я би перед професіями хотів вам трішки розказати про навички майбутнього і, можливо, про принципи. І перший з них – це постійне навчання. Як казав вам Андрій Єрохін сьогодні, що ну, ви приречені чи не приречені постійно вчитися, тому що пробувати щось нове, нові технології, тому що, зрозумійте, якщо ви стоїте на місці, ви не стоїте на місці, це не нульова точка, ви деградуєте, тому що всі навкруги вас, вони розвиваються. І якщо ви хочете бути на крок попереду, то постійне навчання – це те, що вам прийдеться опанувати. Дивіться, я закінчив університет 17 років тому, і я кожен рік проходжу якісь курси, кожен день я щось читаю, дивлюсь якісь відео по тій тематиці, що мені потрібно для роботи, чи те, що мене цікавить, наприклад, штучний інтелект, чи там product development, наприклад, і так далі. Тому постійне навчання я вам дуже рекомендую. Чат GPT. Я сподіваюся, всі ви вже пробували, тестували, гралися з чатом GPT. Це дуже класний інструмент, як для користувача, по роботі з інформацією. І дуже простий інструмент, не з точки зору розробки, а з точки зору користування. Але я знаю людей, які не користуються чатом GPT. Дивіться, якщо ви ним користувались, ви вже на крок попереду. Це просто як приклад. Наступна навичка – це критичне мислення. Наш світ переповнений інформацією чи дезінформацією. А з чатом GPT, Generative AI, контенту стало ще набагато більше. І контент не завжди якісний. І де відділити, де правда, а де неправда, це дуже складно. І завдяки критичному мисленню ви можете розвити в собі навички об'єктивно, наскільки це можливо, аналізувати інформацію.
Наступний принцип – це орієнтовність на результат. Дивіться, тут така позиція, на одному форумі мене запитували, як можна там піти працювати в IT-компанію. Дивіться, тут потрібно йти не з позиції «візьміть мені, будь ласка, на роботу, тому що мені це дуже потрібно», а з позиції «дивіться, я класний, візьміть мене, будь ласка, тому що я можу щось зробити для вашої компанії. Я вмію ось це, ось це, ось це». Тобто з позиції роботодавця. Це ж так працює і в продажах. Ви не розказуєте, що, будь ласка, працюйте з нами, тому що ми класні розробники. А ви розказуєте, працюйте з нами, тому що ми ваш стартап зробимо ще успішнішим. А в нашій компанії WEBSPARK є три основних принципи, стовпи, пілари. Це людяність, професіоналізм і contribute досягнення результату. Це дуже важливо. Що б я ще хотів сказати? Ну, дивіться, наступний принцип – це така солянка принципів, це напористість і гнучкість. Цей, на мою думку, це другий по важливості після постійного навчання. Не опускати голову, не переставати пробувати, змінюватись, якщо світ змінюється, а світ буде змінюватись, це вже аксіома. Якщо навіть хочете, то бути антикрихкими. Антикрихкість – це термін, який ввів Насіб Таліб в одноіменній своїй книзі, і він значить те, це властивість об'єкту чи суб'єкту, чи людини, наприклад, що якщо на неї тиснуть, то під дією цього тиску ви можете ставати ще більш сильнішими. А українці дуже сильна нація, це, мабуть, в нас буде вже в ДНК чи є в ДНК. Тому використовуйте це. І є гарна цитата Генрі Форда: «Якщо ти думаєш, що ти зможеш, ти будеш правим. Але якщо ти думаєш, що ти не зможеш, то ти теж будеш правим». Тобто це все залежить від нашого майндсету, як ми до цього відносимось. Якщо ми будемо думати, що ми невдахи, в нас нічого не вийде, я не буду поступати, я точно там не пройду, я не буду пробувати йти в IT-компанію працювати, проходити співбесіду, то у вас 100% не вийде. Але якщо ви будете пробувати, і буде, наприклад, у вас шанс 1%. Попробуйте 100 разів, я утрірую, звісно, але це так працює. Це про напористість. Наступна навичка, це дуже банально, це англійська мова. Я в школі вчив французьку, в університеті вчив французьку, і я почав вчити англійську тільки коли мене в роботі, і не спочатку. Це знадобилось на ролі проджект-менеджера, тому що без цього це неможливо працювати менеджером проєктів. В університеті я був в першій групі, але попросив, щоб мене перевели в п'яту групу, тому що перша група з поглибленими знаннями, з лекціями на англійській мові. Я думав, дивіться, я в університеті, мені буде важко вчитися, мабуть, я не буду ще вчити англійську, буду продовжувати там вчити свою французьку, тому що мені ж буде важко. І я здивувався, коли в роботі мені прийшлось вчити англійську, і це було набагато важче, чим якби я її вчив в університеті. Тому вчіть англійську в школі, вчіть англійську в університеті, вчіть англійську Коли будете працювати, ви все одно її будете вчити. Дивіться, в нашій компанії, наприклад, тобто незнання англійської – це не вирок, ви можете працювати в IT, але є ролі в IT, для якої англійська – це hard skill, наприклад, менеджер проекту чи бізнес-аналітик. Без цього ви не можете працювати навіть на початку. Але є ролі, ну, наприклад, так, взагалі всі ролі інженерні, тобто розробники, ви можете працювати десь до левела middle, тому що на початку це не потрібно, а з левела middle там уже потрібно комунікувати з крос-функціональними командами, які розташовані по всьому світу, і англійська мова, вона інтернаціональна, тобто спілкується саме англійською мовою. Ви можете працювати і без цього, як я вам сказав, але якщо ви хочете, щоб у вас було більше можливостей і потенціалу зростання, краще її знати. І ви можете отримати кращі умови, попасти на більш кращі проекти. Тому англійська, вчіть її, будь ласка, не робіть так, як я. Наступна навичка – читати. Ну, я не можу порекомендувати читати всім, тому що, можливо, не всі люблять читати. Але якщо ви любите читати і читаєте, то це вам дуже допоможе, тому що це розвиває ваші комунікативні навички і ваше мислення, що для IT дуже важливо. Наступний принцип – це проактивність і ініціативність. Якщо ви можете щось запропонувати, щось зробити, не сидіть пасивно і не чекайте, поки вам поставлять задачу. Проявіть ініціативу, запропонуйте вашому керівництву, вашим колегам, кому завгодно. В університеті це теж, мабуть, працює, тому використовуйте. Дивіться, коли я пішов працювати, я хотів працювати C# розробником, і я пройшов всі тестування на C# розробника, але мені сказали, C# розробників у нас дуже багато, ти підеш на PHP розробника, тобто PHP. Я окей, піду на PHP, проблем немає. І я не жалкую, тому що я працював і PHP-розробником, був тімлідом відділу, менеджерів проєктів, тімлідов PM-ів, тобто Project Manager офісу. А наразі моя роль CEO, тобто директор компанії, але ці ролі, вони всі умовні, тому що за своє життя ви зміните цих ролей дуже багато. І якщо я вам скажу, обирайте цю професію, це 100%, ну ви точно зміните багато професій, багато ролей, тобто ролей в IT, різні, різні позиції в IT, це нормально. Але я в душі все ж розробник. Ті, хто був розробниками, вони залишаються розробниками. Якщо ви використаєте ті знання, про які я вам сказав, хоча б на 80%, то неважливо, яку професію ви оберете, ви високовірогідно будете успішними. Але, звісно, завжди є якесь але. Є професії, які можуть підтримати ваш успіх. Тобто, ну, наприклад, все сімейство технологій штучного інтелекту чи машинного навчання. Звісно, що це в тренді, і це буде в тренді, поки ви будете навчатись і після вашого навчання. Це data science та big data, про яку сьогодні теж розповідали.
Дані – це кров чи кисень нейромереж. І аналітики прогнозують, що за наступні 2 роки ми стикнемося з тим, що буде дефіцит даних. Тому що, щоб навчити, натренувати нейронку, таку як GPT четвертої версії, потрібні трильйони токенів даних. А що буде про п'ятий GPT, я не знаю. Але гадаю, що там буде лайфхак в тому, що вони будуть тренувати не велику мовну модель, а багато маленьких мовних моделей. Але подивимось. Місія компанії Google, яку, до речі, Google не змінювала з початку створення, це упорядкувати світову інформацію та зробити її загальнодоступною та корисною. І є ще інша цитата, це не точно, але її приписують Натану Ротшильду. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Тож Data Science та Big Data – це було в тренді вчора, в тренді зараз і завтра буде в тренді теж, а поки в тренді нейромережі, так точно. Наступний тренд, і, мабуть, це, ну, скажімо так, великий виток людства вперед, це квантові комп'ютери. Як казав мені Віктор Каук, що штучний інтелект – це вже Червоний океан, але якщо ви хочете виділитись та застрибнути в потяг Блакитного океану, то, можливо, долучитись до квантових комп'ютерів – це ваш шанс. Наступне – це поглиблена віртуальність, тобто Metaverse, та стирання меж між онлайном та офлайном. Це віртуальна реальність та доповнена реальність, VR and AR. Кібербезпека. Кібербезпека була актуальною завжди. Сьогодні про неї я теж чув, розповідали. Але з приходом ери квантових комп'ютерів це стало критично важливо, це буде дуже важливо. І що б я хотів вам ще додати? Дивіться, розвивайте свою самомотивацію, тому що, на мою думку, в цьому світі ми потрібні тільки нам самим. Немає сенсу комусь нас мотивувати. Ми не потрібні другій людині, іншій людині. Але нам потрібна якась мета, заради чого ми встаємо з ліжка, працюємо, навчаємось. І з віддаленою роботою це буде ще більш гостро стояти, тому що, дивіться, мені пощастило вчитись, як то кажуть, в офлайні. Я сподіваюсь, ви теж застанете цей час і зможете навчатись в офлайні. Але якщо ми кажемо про роботу, то це, звісно, високовірогідно про віддалену роботу. Як мінімум гібридний формат роботи, як максимум віддалена робота. І самомотивувати себе при віддаленій роботі ще складніше. В нас, наприклад, працює офіс в Харкові наразі. Так, звісно, там людей не так, як до широкомасштабного, але все зміниться, все буде. Потрібно якось комбінувати, тому що комунікація, жива комунікація – це дуже важко, дуже важливо. І зараз її отримати після ковіда, після широкомасштабного, це, ну, складно, я розумію.
Наступне, що я хотів би сказати, це про таланти. Що таке талант? Це те, що вам подобається робити, і те, що у вас виходить робити краще за інших. Тому, можливо, ключ до самомотивації в ваших талантах, тому що кожного мотивує робити те, що подобається робити, і навпаки. І ще б я хотів додати, що не сприймайте мої слова занадто серйозно. І в цілому цей процес відноситесь до цього як до комп'ютерної гри, тому що якщо ви будете сприймати світ з позиції складності, то воно так і буде. Тобто світ буде складним для вас. Не зупиняйтеся, будьте оптимістами, мрійте і будьте корисними людству. Дякую.